Всім привіт! Сьогодні на нашій кухні рецепт, який полюблять і дорослі, і малі. Готуємо смачну картопляну запіканку, ніжну, ароматну, з хрусткою скоринкою зверху. Простий рецепт, доступні інгредієнти та максимум смаку. Якщо шукаєте ідеальну страву на обід або вечерю, залишайтесь зі мною, і я покажу, як легко її приготувати. А список інгредієнтів ви зможете знайти в описі під відео. Отже, для початку беремо форму 24 або 26 см та натираємо її шматочком масла. Беремо 4 попередньо відварені та охолоджені картоплини середньої величини, перекладаємо у форму та розминаємо склянкою. Картоплю можна очистити від шкірочки, а можна залишити з нею, але майте на увазі, що смак картоплі, яка в шкірочці, буде більш вираженим. Розім'яту картоплю полийте оливковою олією, а також трохи підсоліть і за бажанням можете додати чорний перець. Далі переходимо до нарізки овочів. Беремо половинку болгарського перцю та нарізаємо кубиками. Далі беремо 3-4 помідорки чері та нарізаємо скибочками. Переходимо до нарізки зелені. У мене це шпинат. Ви ж можете взяти декілька листочків базиліку, а можна взагалі взяти і шпинат, і базилік і змішати разом. Далі шарами викладаємо нарізані інгредієнти. Спочатку зелень, потім болгарський перець та в кінці помідорки чері. А зараз приготуємо заливку для нашої запіканки. В глибоку миску виливаємо 80 мл молока, вибиваємо 3 яйця та додаємо дрібку солі. Всю масу ретельно збиваємо вінчиком до однорідної консистенції. До речі, тут за кадром всю мою роботу контролює моя пухнаста помічниця.
Готову суміш виливаємо у форму, а зверху посипаємо натертим сиром. У мене це суміш класичного твердого сиру та моцарелли. Ви ж можете взяти той, який вам більше до смаку. Відправляємо нашу страву в розігріту духовку до 180 градусів на 30-35 хвилин. І ось така рум'яна та запашна запіканка в нас виходить. До столу можна подавати з різними соусами або ж зі сметаною. Смачного! А ще не забудьте підписатись на Дрібку Солі, ставте вподобайки та пишіть коментарі.